Цього дня жителям кожного села Черкаського району не сиділося вдома. Вони, взявши все, що є найкраще та найсмачніше, приїхали до Черкас. Відзначали не просто свято, а величне свято – День Черкаського району. У фоє Палацу культури «Дружба народів» гамірно та людно. Аграрії, вчителі, лікарі спілкуються, артисти виступають. На столах, як завжди, смажене м'ясо, риба, короваї, пиріжки, вареники. Черкаські господині потрудилися на славу. Поряд на столах вироби, які черкаські умільці виготовили своїми руками. Тут і малярські полотна, і вишиті рушники, і вироби із бісеру. У День Черкаського району зразки своєї продукції на виставку привезли найбільші підприємства. Цей рік був роком зростання і в промисловості, і в сільському господарстві.
Сьогодні дійсно чарівне свято. День Черкаського району, яке ми святкуємо напередодні новорічних свят. І ви знаєте, ми до цього свята прийшли з прекрасними результатами. Черкаський район має перше місце по соціально-економічному розвитку, по, по рейтинговим показникам по, серед всіх районних центрів області. І хочеться в цей день дійсно жителів Черкаського району привітати з цим святом, незвичним святом, великим святом для Черкаського району, і побажати їм за їхній труд, що вони підійшли до цього свята з такими прекрасними результатами, побажати їм здоров'я, добра, наснаги, тепла, Божого благословіння, і щоб кожен рік приносив в їхню домівку тільки радість, тільки вдачу і тільки наснагу і здоров'я.
Делегація керівників області та району оглядає виставку. Спочатку очільників вразили роботи юних майстрів. Потому керманичі піднялися вище, де вже на них з нетерпінням чекали сільські громади. Кожна вітала піснею і частувала стравами.
Те, що планували на п'ять років, ми зробили його на дев'яносто відсотків вже в селі все зробили. І тепер вже приймаємо нові е, свої плани, і щоб ми зробили вже в слідуючому році, також дуже цього багато хочемо зробити. І думаю, зробимо. З такими людьми, як у мене, можна все робити.
Кожна сільська громада працювала, щоб в селі був благоустрій, щоб люди жили краще. Завдяки впровадженню соціальних програм не в одному селі вдалося досягти помітних результатів. Є чим похвалитися і жителям Білозір'я.
Ми збудували, ввели в дію групу дитячого навчального закладу, збудували десять кілометрів освітлення, розпочали капітальний ремонт будинку культури, відремонтували дороги на двісті тисяч. Завдяки, звісно, що нам дала субсидія, обласний бюджет. Хочу подякувати обласної державній адміністрації, Тулупу Сергію Борисовичу, Євгену Мироновичу Влізла за те, що вони з розумінням підходять до нашого села Білозір'я, тому що село Білозір'я одно з найбільших сіл в Черкаському районі, і воно повинно надалі розвиватися.
Жителі Руської Поляни з радістю зустрічають дорогих гостей.
Це був рік дальшого благоустрою населеного пункту. В центрі реконструйовано центральну площу села, освітлено відповідним чином. Взагалі на двісті двадцять тисяч проведено робіт по вуличному освітленню. Збудовано іще три павільйони на автобусних зупинках. Сучасна огорожа на центральному стадіоні, яка теж прикрасила наше село.
Керівники Черкаського району з вдячністю отримують побажання. Водночас голова райдержадміністрації Євген Влізло дякує за роботу простим сільським трударям, керівникам підприємств і сільськогосподарських товариств. Є за що дякувати і обласним та державним керманичам.
Хочу подякувати також і президенту України, і уряду України, а також нашому губернатору Сергію Борисовичу Тулубу за той ритм роботи, який вони склали на Черкащині. Завдяки цьому ритму, завдяки цьому темпу ми на сьогоднішній день маємо результати нашої роботи.
Серед пріоритетних завдань районної влади – це виконання програми «Будуємо нову Черкащину».
Головні пріоритети, які ми на сьогоднішній день виконуємо, це, я вам скажу, програма освітлення. Ми освітлили на сьогоднішній день сто тридцять кілометрів вуличного освітлення. Було виділено на освітлення два мільйони триста тисяч гривень. Крім того, нам вдалося на виконання програми відремонтувати дороги Черкаського району. Також ми в цьому році освоїли два мільйони сімсот тисяч гривень тільки на ямкові ремонти. Також, можна сказати, розвиток шкіл. Тобто ми в цьому році те, що планували, ми інтернативні дошки, дошки, вони є в кожному, в кож-, в кожній школі. Це також є результат роботи. Інтернет є в кожній школі, в кожній бібліотеці. Це також результат роботи.
Уже на сцені Євген Влізло, підсумовуючи досягнення дві тисячі одинадцятого року, говорить про здобутки в соціально-економічній сфері.
Ми зібралися в час, коли завершено осінньо-польові роботи, заповнено комори і закладено підвалини майбутнього врожаю. Щоб підбити підсумки зробленого, намітити шляхи подальшого поступу району і, найголовніше, щиро подякувати і скласти доземний уклін усім трудівникам, які своєю самовідданою і подвижницькою працею примножують славу району і забезпечують гідний рівень життя і добробуту наших людей. Зібрано рекордний урожай зернових і зернобобових культур загальним обсягом понад сто тисяч тонн при урожайності майже п'ятдесят три центнери з гектара. Найвищих показників досягли господарства «Черліс», «Хацький Агро» та «Зоря», керівники Шварцман Володимир Юхимович, Марутян Фруїр Цолакович та Іван Йосипович Дар'єнко. У районі вироблено сорок три з половиною тисячі тонн м'яса, десять тисяч тонн молока, триста тридцять п'ять мільйонів штук яєць. Нарощується поголів'я дійного стада корів. Зростають середньодобові прирости великої рогатої худоби і свиней. Стабільно працюють у галузі тваринництва господарства «Зоря», ер ве де «Агро», Ломовате, керівники Іван Йосипович Дар'єнко, Володимир Дмитрович Рябенко, Анатолій Петрович Чижов. Ми твердо і неухильно керуємося в своїй діяльності принципом людиноцентризму. Як сказано древнім мудрецем, людина є міра всіх речей. На першому плані це є здоров'я людей. Ми спрямували півмільйона гривень на медикаментозне забезпечення лікувальних закладів п'ятсот тридцять тисяч гривень на придбання найсучаснішого цифрового флюорографа для районної лікарні. Ведеться робота з організації міжрайонних хірургічного і пологових відділень. Дільничі лікарні сіл Леськи, Худяки, Сагунівка, Яснозір'я, селище Ірдинь реорганізовано в лікарські амбулаторії. У нас можуть бути різні погляди, але головна мета має бути одна – це зосередження спільних зусиль на соціально-економічний і культурний розвиток кожного населеного пункту нашого району, зокрема та Черкащини в цілому, а як запоруки процвітання України. Як зазначив президент України Віктор Федорович Янукович, зараз дуже важливим є рух уперед, це символ успіху, зупинятися не можна, тоді буде результат. Прошу всіх жителів району усвідомити, як сьогоднішній, так і завтрашній день залежить особисто від кожного з нас. Ваш патріотизм, небайдужість і активна життєва позиція, чесна і наполеглива повсякденна праця – ось запорука щасливого майбутнього наших сімей, родин, сіл, селищ, області і в цілому України.
Голова Черкаської райдержадміністрації вручив почесні грамоти найкращим трудівникам. Звання мати-героїня та цінні подарунки отримали матері, які виховують шість дітей – Наталія Лукашенко та Віра Прохорова. Численні делегації приїхали на свято з найщирішими привітаннями та подарунками.
Обласна рада завжди допомагатиме вам у вирішенні завдань, спрямованих на підвищення життєвого рівня мешканців Черкаського району. Сподіваюсь, що й надалі ви показуватимете приклад іншим районам області, дбатимете про подальший розвиток і поліпшення життя своїх мешканців. Прийміть слова вдячності за вашу самовіддану працю на благо розвитку територіальних громад Черкаського району в ім'я розквіту України. Від щирого серця я хочу сьогодні подякувати усій громаді за вашу небайдужість до життя та високу громадянську свідомість.
Від обласної ради теж почесні грамоти кращим трудівникам. Громада щиро радіє за директора СТОВ «Зоря» Івана Дарієнка та агронома сортодослідної станції Тетяну Бондаренко. Їм присвоїли почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства». На святі оголосили переможців щорічного районного конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою». Серед переможців громади сіл Свидівок, Сагунівки, Руської Поляни, Будища, Лесьок, Худяків і Вергунів. Кращими сільськими головами названо Василя Супруна із Чорнявки та Володимира Міцука із Білозір'я.
Завдяки успішній реалізації програми «Шкільний автобус» Мошнівська загальноосвітня школа отримала ключі від нового автобуса.
Привітати вас із святом гарним, днем нашого рідного столичного району. І сказати вдячність висловити від усіх споживачів вашого продукту і в першу чергу найнеобхіднішого, найдешевшого і найдорожчого, найпростішого і найскладнішого, найсвятішого і найблагороднішого хліба, доземний вам уклін за те, що ви нас ним постачаєте.
Від імені районної ради, від всіх жителів славетного Богданового краю Чигиринщини привітати вас зі святом, святом днем народження вашого району, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя, сімейного затишку і високих врожаїв. Це булава символ влади, щоб не випускав її ніколи з рук. І Мотронинський монастир, славнозвісний історичний.
Одну пісню співаєм між нив золотих, піднімаємо високо спільну чарчину за гетьманів, що нас об'єднали усіх.
Я куплю, я зроблю яточку під тином, торгувати, шинкувати буду чарочками, танцювати та гулять, так і з парубками.
Маю честь і маю такі повноваження, делеговані смілянами, передати вам усім, шановні наші сусіди, що нам дуже-дуже повезло з вами. І я вам хочу поаплодувати за це. Адже нас поєднує не тільки географія, а нас поєднує також те, що багато смілян примножують славу Черкащини, і також багато черкащан примножують славу нашої Смілянщини.
Пам'ятаю круті славутич віка, славні діла отамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа
Коли я піднявся на другий поверх і тепер чітко розумію саме велике надбання Черкаського району – це його сільське населення. Такі щирі, такі добрі, такі відверті люди з такою відкритою душою. І я зрозумів, майбутнє є не тільки в цього району, майбутнє є в держави Україна. З такими людьми нам нічого не страшно. І дозвольте мені від громади міста, від громади районного вашого центра подарувати вам дерево життя, яке буде символізувати довге, щасливе, заможне життя всім жителям району. Всього вам самого найкращого.
Мають жителі Черкаського району й інші досягнення. Спортсмени краю вибороли перше місце в шостих літніх юнацьких спортивних іграх Черкащини дві тисячі одинадцятого року.
Мені е, дуже приємно сьогодні бути серед вас і сказати те, що ви є і флагманом в спортивному плані, і свідченням цього є перше місце, яке посів Черкаський район за результатами діяльності в дві тисячі дванадцятому році в галузі спорту, фізичної культури і спорту. І я з приємністю хотів би вручити цей кубок вашому району, визнаючи вас як найкращими в нашій Черкаській області.
Спасибі вашим дітям, спасибі спортсменам нашого району. Це кубок ваш район.
Урочисте зібрання продовжив святковий концерт талантів Черкаського краю.
Уся моя родина, ким гордиться мати Україна, роди мій, уся моя родина, ти прийми низький уклін від сина.
А у мене чоловічок маленький, як вінчик, як захоче цілувати, ой, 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 то це я на стільчик. Чоловічку дорогенький, коли твоя ласка, цілуй мене, милуй мене, ой, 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 бо я твоя гавка, як не будеш цілувати, буде тобі біда, як не будеш милувати, о, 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 о.
Хоч не вийшла я красою, я красою, я красою, якщо хочеш, то прикрою тебе, милий, я собою. А як жінку цілувати, треба носом рулювати, гей, да-да-да-да-да-да. А як жінку цілувати, треба носом рулювати, гей, да-да-да-да-да-да. Ти ще краще не знайшов.
Золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 тихе твоє зітхання. Знає, серце хвилює мені, ніжна музика зорі.
Я пішов селом явлі, Надвечір'я вітер капелюха звіяв на подвір'я, мого капелюха покотив подвір'я. Дівчина із хати глянула, метнулась, взяла капелюха і мені всміхнулась. Дала капелюха і мені всміхнулась.
Это шедевр, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Ты начал танцевать, и вот сидеть без толку. Слышишь этот ритм, чуешь этот драйв, значит, ты свободен танцевать.
Мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.